Ваші підстави про затримання та вчинення якого злочину ви підозрюєтесь.
Між шостим.
Повідомляю, що ви являєтеся затриманою особою, підозрюваною у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 246. Будемо проводити обшук транспортного засобу згідно ухвали слідчого судді. Лісовий масив точно.
Я не
Транспорту ми бачимо дві бензопилки.
Там ще на одну машину документи не внесли.
Так само 109 3.
Ясно, да? Алло.
Є.
Дивіться, а це тут мене цікавить.
Ну,
Загальна кількість дерев скільки було?
Ну тут значить скільки дерев?
6, 7.
6-7 дерев в загальному зрізі порізали тут.